Я зробив сувенір В Т К з двома світлодіодами, з двома резисторами і батарейкою.
Студент Вінницького техколеджу Богдан показує результат своєї роботи. Із завданням спаяти електроприлад хлопець впорався швидко.
Приблизно три хвилини.
Так, у закладі посвячують першокурсників у радіотехніки. Учні опрацьовують різноманітні завдання і діляться емоціями.
Мені дуже сподобалось. Е, Ми були вже на першій локації, це вже друга локація, і тут дуже атмосферно, е, круто. Е, Круто, що тобі допомагають е, четверокурсники, і то, що ти щось не розумієш, е, тобі тут допомагають. І це підтримка між першим і четвертим курсом, і це е, взаємодопомога.
Свято посвяти вже добра традиція закладу.
Ми це свято запровадили з метою показати нашим студентам першого курсу, наскільки це цікаво працювати з різними пристроями електронного і радіотехнічного напряму.
Захід проходить у три етапи. Для кожного відведена своя аудиторія.
Перший етап – це хлопці паяють схему. У нас є певний набір пристроїв, набір деталей, і ми маємо в результаті отримати цікавий смайлик, який буде при включенні буде переключати світодіоди.
Другий етап – складання схеми за допомогою спеціального конструктора «Знаток».
І третій етап – на спеціальних бордах студенти моделюють роботу пристроїв, але там нічого не паяють, просто вставляються в макет і отримують на виході якийсь сигнал.
У технічному коледжі п'ять відділень. Викладають вісім спеціальностей. Для кожного фаху своя посвята.
Сьогодні у нас посвята в радіотехніки. Це надзвичайно затребувана спеціальність радіотехніка і телекомунікації, і діти вже на першому курсі повинні чітко розуміти, чим вони будуть займатися в подальшому.
Заклад має все необхідне, аби вихованці регулярно практикували свої навички.
Ми намагаємося підтримати сучасне обладнання, тому я е, спостерігаю і моніторю цей процес. Але достатня кількість обладнання наші студенти розробляють в рамках курс, в рамках дипломних проєктів, і потім вони залишаються в закладі освіти і продовжують на них навчатись студенти молодших курсів.
Цьогоріч до коледжу на денну форму вступили триста шістдесят студентів.